Всім привіт! Якщо ви любите бойовики та детективи, то сьогоднішня вікторина саме для вас, адже разом з Ярославом ви зможете позмагатися, хто з вас краще вгадає фільми з цього жанру. Розкажи, будь ласка, трошки про себе.
Всім привіт! Мене звати Ярослав, я викладач англійської мови, власник мовної школи в своєму місті, маю блог і свій невеликий YouTube канал теж про вивчення англійської мови. Так що підписуйтесь.
Блог, до речі, дуже цікавий. Обов'язково підписуйтесь і переходьте, тому що, come on, не знати англійську у двадцять четвертому році – це стид і позор. Давайте навчайтеся. Перерва на важливе оголошення. В кінці цього відео буде розіграш двох квиточків у кіно у вашому місті, тому не пропустіть. Тепер дивимось далі.
Так, guys, у нас попереду чотири раунда кіновікторини. Ми почнемо з першого, це вгадати фільм по кадру. Угу. Значить, цей фільм я знаю. Це «Містер і місіс Сміт». Кстати, дуже багато кіноляпів по фільму. Люблю його, на днях передивлявся. Там є прикольний момент, коли у них погоня друг за другом. Вони один одного пере, ну, типу, доганяють. І вона врізається в нього на повному ходу на машині, од'їжджає, і абсолютно ціла машина в неї. Подивіться, вам, ну, вам сподобається. Оця прям їхня погоня, один з моїх любимих кадрів. Оу, це щось про Годзілу. Да? Це щось про Годзілу. Ну я...
Так можна і сказати.
Я, ну, це Годзіла, ну, їх, їх оця франшиза, я її взагалі не розумію. Ну, типу, вони вже з неї висотили все, що возможно. Конг проти Годзіли, Годзіла щось спасає, ще кудись. Я не бачив жодного фільму, не скажу, чи я можу порадити, чи не порадити. Ну, фільм як фільм, е- ок. Шерлок Холмс. Шерлок Холмс, Гай Річі. Ну, мій топ фільмів. Це Шерлок Холмс, там, типу, була перша частина, не пам'ятаю, як називається, і там ще друга частина, теж не пам'ятаю, як називається. Ну, просто Шерлок Холмс. Ось скоро должна вийти третя частина. Люблю це. Ейс Вентура. Ну, от, е, окей, Ейс Вентура, його всього було два фільма, а, наскільки я пам'ятаю, і один крінжовіше другого. А, я розумію, що у нас тут, типа, Джим Керрі, це, ну, метр е, фільмів е, комедійних, але, е, ну, такий, він зараз взагалі по-другому відчувається, ти його, ну, не дивишся. Він якось тоді на фані був, бо він красочний, зараз ні. О. <laughs> Погані хлопці. Жахливий фільм. Не дивіться цей, ну, просто не дивіться. Хто дивився перший фільм, там на ньому і зупиніться. А, так, о, це Джон Вік. Джон Вік, такий темний. Ну, Джон Вік класний фільм. Ну, блін, всі, всі часті класні.
До якої частини? А, прям всі частини класні, да?
Всі класні. Я дивився ось останню, де він його вже, ну, спойлер, хто не дивився, він вмре. Sorry.
Це така франшиза, я не можу воскреснути.
Його...
А дивився серіал про Континенталь?
Може... Ні, ще не є ж серіал, я знаю, що є серіал.
Серіал кайфушний.
Ну, уже вийшов, да?
Да, я б сказала вісім з десяти.
вісім з десяти. Ммм.
Ну, я передивлявся все «Джентльмени».
Угу.
А, ну, тако. Типу, цей серіал.
«Джентльмени» серіал жахливий просто.
Ну, просто я далі гортаю, дивлюся «Джентльмени». «Джентльмени» клас. По-перше, Гай Річі. Що сказати? А, мій любимий режисер. Я прям все передивився в нього Гай Річі. Ну, перші роботи в нього краще, далі воно якось е, не так пішло. Так, о! Топ Ган Меверік. Топ Ган. Ну, не Меверік, бо Меверік це була типу, друга частина. Його, я не знаю, чого в минулому році сказали, що це топ-фільм. Його так прям всі, от, е, всім сподобався він. Я так його і не зрозумів. Дуже плоский якийсь сюжет у них вийшов.
А ти дивився першу частину?
Він... Першу дивився. Ну, перш...
Так це ж одне і те саме, просто вони зробили з новим кастом.
Ну да, так... То, тому то і воно, що вони взагалі, ну, не старались. Знаєш, коли фільми дев'яностих, от, типу, цей прикол нульові дев'яності, вони на голому торсі, тоді була оця культура, там Шварценеггер, ці всі приколи, воно якось було, ну, зрозуміліше. А зараз ти такий, ну, ребята, ну, фільм просто знятий по тому самому ж, ну, грубо говоря, по тому ж самому сценарію, просто через час. Ну, не знаю, я е, не дуже фанат таких іменно, іменно цих. Так, Троя. Троя, блін, Троя, Бред Піт в ролі Ахіллеса, хто не дивився, я всім рекомендую. Каст просто шикарний, шикарний фільм, дуже багато людей у них було на батальних сценах, і це прям був реальний каст, це не було намальовано ще період, коли не так малювали сильно на зеленці. Ого, так, подожди, тут треба мені. М, це, як він називається, «Загін самогубців», друга частина, ну, коротше, що перший, <laughs> що другий, <laughs> пожалуйста, якщо хтось дивиться це, е, хтось знімає третю частину, зупиніться. Я вас прошу, воно не, не має далі продовжуватися. Ну, звісно, перезнятий, це цей Карате Кіт. Я не дивився, бо я ще, е, людина вже в віці, <laughs> я дивився оригінальний фільм. Ну, от він прикольний. Цей я не, не дивився, він перезнятий, напевно, хоро, хороший. Ну, отзиви були, reviews непогані. Ага, ну це і теж. Це у нас вбивство швидкісного машини, вбивство в швидкісному поїзді, наскільки я пам'ятаю, якось.
Просто швидкісний поїзд.
Просто швидкісний поїзд. А Бред Піт, який після довгого застоя пробує вернутися на великі екрани. І тут у нього непогано, він прямо там, де треба був. Тут фільм непоганий, дуже багато екшену, дуже динамічний, дуже цікавий. Подивіться на раз, ну, максимум. Так. Це у нас е, Джеймс Борн, ідентифікація Борна. Чотири фільми. Чотири шикарних фільми про Джеймса Борна. Я дивився всі чотири. Перший топовий, остальні вже типу хуже. Четвертий взагалі не, не рекомендую дивитися.
Так, я не знаю, що це за фільм. <laughs> Ну як, я напевно знаю.
Це серіал.
Це серіал, блін, ну ні, якийсь Taken, що то, Fight. Ну, по, по виду, по виду, в теорії должні були зняти е, серіал по мотивах гри Tekken, якийсь там сьомий, третій, не знаю, десятий, їх там вже мільйон. Ну, я не знаю, як називається серіал.
Можна наштовхнути на те, що такий сеттінг тільки в одній серії в цьому серіалі.
Mortal Kombat якийсь? Ні, чесно, не знаю. Хоча, що це за, ну, тип, я не...
Це «Чорне дзеркало».
Це «Чорне дзеркало»? Чорне дзеркало? Я не сильно, типа, фанат. Ок, но. О! Острів. Леонардо Ді Капріо. Блін, класний фільм. Я його прям, ну, типа, од нього.
Давай до кінця назву.
Проклятий. Острів проклятих. Класно. Ну, мені сподобався острів. Так, тут пішло добрий день. Я, я, ну, я не вгадаю, те, що тут просто... Хоча, давай будемо пробувати. Пірати Карибського моря?
Ні.
Мимо, да. Ну, хто?
Але це значима сцена для цього фільму.
Значима сцена для цього фільму.
Да.
Це якийсь Ганнібал, він щось їсть?
Ні.
Ну, я не знаю, ну, мов, мовчання ягнят. Та, та, ні, це все не туди. Ну, я... Ні. <laughs> Я, ні, не знаю.
Це «Олдбой».
Я не знаю, це ж old... Який ж?
«Олдбой» – це корейський фільм.
Уф.
Дуже сильний. От його дуже важко дивитися. І це культова сцена, де головний герой їсть живого восьминога, дуже мерзенно його їсть, але це важливо.
Раунд два. Зараз ми будемо дивитися питання від чату джі пі ті. Як чат джі пі ті бачить ці фільми? А це вже, я так розумію, мій перший фільм, да? Ну це черепашки, черепашки ніндзя якісь.
Yes.
Блін, хто не дивився черепашки ніндзя? Я вас прошу, передивіться, є їх декілька лінійок, просто овер багато лінійок. Є старі фільми, де людей просто вдівали в костюми черепа, реально вдівали, там отакі голови. Ну там просто на нього дивишся, думаєш, да, ну, фільми, які заслуговують вашої уваги, бо отак виглядало моє дитинство. Так, ох ти. Ну, чисто якби не вулик, чесно, якби не вулик, я б не угадав. Це «Бджоляр». Це новий фільм е, Стетхема. Ну, людині під шістдесят. Ви бачите, як він виглядає у фільмі? Я не знаю, коли він зупиниться а, у цьому жанрі.
Чому він називається «Бджоляр» і жодного камео Ющенка?
Тож вони якось так думають, ну ви ж, ви ж знаєте, що ви заходите на українську аудиторію. Ну, що, не міг там десь Віктор Андрійович просто про, промельгнуть. Ну такий, оп! По чому у вас мед? Ну, хоча б якось так, з баночку десь проходив. Так. Це...
Давай е, подумаємо. Це фільм чи серіал?
Це фільм.
Це фільм.
І їх декілька.
Джуманджі.
Да.
Джуманджі. Люди діляться на два табори в нинішньому світі. Old School, які кажуть, що Джуманджі там, де грав Робі Вільямс. Це лучший фільм, який тільки можна було придумати. На той період реально, блін, крутий фільм. Я пам'ятаю, перший раз, як я його дивився, думаю, уфу-фу-фу-фу. Ну, я настолки не грав, ну, тиждень. І е, но, новий світ, де у нас Джуманджі один і є Джуманджі два. Причому я дивився перший і другий. Перший ще плюс-мінус. Другий для вас, хто не дивився, просто для вас кадр, людина стає конем. І каже, я остаюся жити в грі, буду конем, Пегасом з крилами літать. Ну, ні, другий ні, перший так. Тут легко, тут, ну, прям Пікачу. Якби не Пікачу, ну, я б його не згадав. Да, детектив Пікачу.
Оцінив рівень підготовки до гри. Ти сказав, що любиш детективи.
Да.
Детектив Пікачу.
Детектив Пікачу. До речі, не знав, покемони, мультсеріал, які досі виходять. Так, це Індіана Джонс.
Ні.
Ха. Так, тепер придеться, ну, поуважніше дивитися. А, тьфу ти, Мумія. Мумія, що це я? Добрий день. Мумія. Шикарні три фільми про мумію.
А тепер час для розіграшу. Для того, щоб виграти два квитки у кіно у вашому місті, підпишіться на цей канал. Ось ці люди досі цього не зробили, до них і звертаюся. Всі інші ви умнічки. Поставте лайк на це відео і напишіть у коментарях свій улюблений бойовик. Якщо є, то один старий і один новий. Наприклад, для мене «Міцний горішок» – це класний старий бойовик, а «Bullet Train» дуже прикольний з нових. Чекаю на ваші коментарі і бажаю вам удачі у цьому розіграші.
Так, наступний раунд. Наступний раунд дуже крутий. Я бачу, що підготувалися. Називається «Хто з ким?». Оригінальні назви і адаптації. Я ненавиджу локалізації українських кінотеатрів. Форд віс Феррарі. Це аутсайдери. Ну, я знаю, що це аутсайдери, бо, ну, я дивився фільм «Форд Феррарі». Я обожнюю Формулу один, я обожнюю всі ці гонки, і всі фільми про гонки я дивлюсь. Форд Феррарі крутий фільм, локалізація аутсайдери не зрозуміла мені. Intouchables, недоторканні, да, як там воно? Е, один плюс один. один плюс один, Омар Сі в головній ролі фільму. Класний фільм, блін, він шикарний. Він вартий вашої уваги. Про бажання жити. Заснований на реальних фактах. Дуже класний. Що, подожди. <laughs> The Art of Racing in the Rain? Я розумію, що це все очима собаки, бо, скоріше всього, Chalet Girl – це як вийти заміж за мільярдера.
Да, все правильно.
Да, ну я не розумію, <laughs> чого The Art of Racing in the Rain? Мистецтво бігати під дощем – <laughs> це очима собаки.
А в наступному треба буде поєднати детектива і проєкт, в якому він був.
Ну так, добрий день. Зараз Ярославчик і посипеться. <laughs> Ну, будемо дивитися.
Джон, ну тут такі імена. Мартін Гарт, Девід Мілс, Джон Лоу. Джон Лоу — це щось мені знайоме. О, Бенуа Блан я знаю. Бенуа Блан — це щось м- Knives Out, Ножі наголо. Є таке? Є Ножі наголо. Бенуа Блан, є другий фільм, е, щось там Стікана цибуля.
Скляна цибуля.
Да, стікана цибуля. Дуже примітивний фільм, не дивіться. Далі йдемо. Джо Лоу. Це, мабуть, справжній детектив Джо Лоу. Ну, подождемо. Так, американська історія жаху, сезон «Готель», сім. Ну, я дивився «Справжній детектив» аж два сезони. Ну там, вроде, наскільки я пам'ятаю, де Девід Мілс, це був там. Мартін Гарт і Джон Лоу. Джон Лоу. Ну давай, Джон Лоу — це «Американська історія жаху», бо мені якось іначе і назва знайома. І «Американська історія жахів», хоча я не дивився «Американську історію жахів». Напишіть в коментарях, будь ласка, напишіть в коментарях, хто дивився «Американську історію жахів», чи варто мені її подивитися. Там щось багато сезонів, over багато сезонів.
Але це ж антологія, там кожен сезон – це окрема історія, тому можна рандомом включити будь-який сезон, в залежності від того, яка тематика жахів тобі подобається.
На, тоді напишіть мій улюблений сезон, я прочитаю і подивлюсь. І Мартін Гарт, е, хай буде сім.
Двох переплутав.
Блін, попробуй його догадати. Ну добре, ладно, хай буде.
І останнє тут поєднати відому фразу, вона тут англійською для тебе, і назву фільму, в якому вона звучала.
Це, якщо я зараз це не зроблю, ну, це все. <laughs> Це вже позор, як вчитель англійської мови. Ну, ладно. Hasta la vista, baby, до речі. Hasta la vista, хоч пишеться через хи, це іспанська, це я знаю. Вчив цілих два семестри в універі. Це Термінатор, це окей. I hate snakes, I have a bad feeling about this і say hello to my little friend. Це Зоряні війни, Індіана Джо... Добрий день. I hate snakes, Індіана Джонс. сто відсотків. Там у нього був якийсь із цих фільмів. Hasta la vista я десь уже впихнув. Обличчя зі шрамом. Вообще не, взагалі не пам'ятаю. І Зоряні війни. Так, say hello to my little friend. I have a bad feeling about this. М-м-м, давай так, давай, напевно. I have a bad feeling about this. Це Зоряні війни. А say hello to my little friend – це обличчя зі шрамом. Так, у нас раунд аудіо. Зараз будемо відгадувати фільми по цитатах. Я, чесно вам скажу, буде складно, бо я слабий на вухо. Будемо дивитися.
Відбитки зняли, і з цим усе. Отже, зазвичай ми так швидко не порушуємо справу про зникнення. Однак, зважаючи на те, що ми бачили у вас та збільшення кількості важких злочинів, ми до цього поставимося серйозно.
А, ясно.
Ми вислали у ваш будинок слідчих, вам є куди виїхати?
Е, так, я поживу у сестри.
Добре, ми відстежимо телефон та кредитки Емі, надрукуємо оголошення, почнемо пошук, а завтра прес-конференція.
Завтра прес-конференція?
Ви ж хочете, щоб про це знали?
Так, але.
Я наче в серіалі.
Так, я знаю цей фільм, і я не скажу її назву. Я скажу головних героїв там.
Давай по сюжету зарахуємо.
Я по сюжету можу пройтися. Коротше, там Бен Аффлек в головній ролі. Е, якщо я правильно йду, пропала жінка. Вон, і її всі шукають. Хто знає, де вона, що вона.
А хто вона Бену Аффлеку?
Вона жінка Бена Аффлека. Пропала ця дружина Бена Аффлека, він де вона, що вона, він ходить, шукає, ну не знає де. І тут починається розслідування, що случилося. І знаходять на кухні сліди від крові. І це весь процес, його вже звинувачують в тому, що він її вбив, десь заховав, бо в неї є трастовий фонд, в неї там гроші, він раді цих грошей її вбив. Ну це все таке крутиться, несеться, несеться, несеться. Коротше, кульмінація фільму в тому, що, виявляється, він її зраджував, вона це дізналася і взяла і інсценувала свою смерть. Втекла від нього, все вкрала, ну, типу, там щось це, втекла, підставила, вбила ж там людину раді цього. Його майже посадили, і вона така в кінці, оп, типу, я жива, все нормально, то так, типу, щось случилося, мене там викрав мій друг дитинства, який був у мене закоханий, якого вона, кстати, і вбила. І під кінець вона така, е- на вухо йому, ну, ще раз таке зробиш, ну, ти бачиш, що може бути. Ну, може, там не така фраза була. Ну, суть в тому, що не зраджуйте жінкам. Ви ж бачите, вони дуже розумні.
Фільм «Загублена». Ти детально все розповів з усіма спойлерами.
Загублено. Так, номер, number two. Ми йдемо.
У воду.
Не хочеться купатися.
Іди. Як моя донька тебе надибала?
Вона була в сумці, не знав?
Ти не знаєш, швидше. Вона не для тебе, йолопе. Доставка відбудеться. Донька переживе. Якщо пощастить, прозріє.
Зеро ідей, зеро. Іди в воду. Це щось про мафіозі. Блін, не знаю. Якісь
Ключовою підказкою було тут те, що де ти здибав мою доньку, і він каже, вона була в сумці, ти що, не знав? І далі він.
доньку в сумці. Це перевізник! Це перевізник! Хто не дивився перевізника? Я, я, ну, я вас жалію. Подивіться перевізника. Ну, бойовик, як він має бути. Перевізник і механік. <laughs> Що там, що там? Джейсон Стетхем. Третій.
Чуєш, погнали.
Джонні Депп для бідних грав у Єрихоні.
Скіт Ульрих.
Хто був генсекретарем ООН у дев'яностих?
О, Бутрос Бутрос Галі.
А цей дядько ганяв дітей у парку юрського періоду.
А, а, Сем Ніл.
Дабстеп діджей схожий на Корі Фельдмана.
Скрілекс.
Так, улюблений художник реперів.
Пікассо.
Великий кіт, вбитий козлярою дантистом.
Лев Сесил. Час!
Скільки в нас?
Сім очок!
Так. М- Нічні ігри. Я не буду сюжет розказувати. Ви маєте це подивитися.
Ітан. О. Вибачте, містере Гант.
Я не згадаю частину, це місія нездійсненна.
Да.
Тут Том Круз, його, я знаю із тисячі, бо містер Гант. All right, last one.
Ви його підмінили. Ви якось зробили це, покидьки.
Для такого випадку я завжди ношу з собою в гаманці запасну мишу.
Розігруєте мене. Обидва. Та хто ви такі?
Персі, ми люди, з якими тобі працювати. Тільки недовго. Дай мені слово.
Слово?
Я поставлю тебе на страту Дейла. А наступного дня ти напишеш заяву про переведення до Брайер Рідж.
Що взагалі робиться? Це старий фільм?
Да.
Побіг Шоушенку?
Майже.
Те чи що? Угу. Зелена миля?
Да.
Зелена миля. Я, блін, я, мені соромно признатися, я не дивився «Зелену милю». Я е, людина дуже тонкої душі, я буду плакати. Тому я його не дивився. Але е, просто чисто по сюжетку зрозумів, е, як і що.
Так, барабанний дріб, я тебе вітаю. У тебе вісімдесят сім балів.
Мені прям зайшло поговорити про фільми. Підписуйтесь, дивіться, коментуйте. Обов'язково напишіть, будь ласка, ваш улюблений фільм в жанрі бойовик, мій улюблений старий фільм, мій улюблений новий фільм. Ми складемо з нього топ.
І зараз моя улюблена частина. Ми даруємо подарунки гостю. І зазвичай подарунки я обираю по соцмережам людини. Але тут було дуже складно обрати подарунки по соцмережам людини, бо у Ярослава в інстаграмі тільки корисний контент, тому довелося підключати зв'язки. І таким чином ми дізналися, що, по-перше, ти не їш солодощі. І ми підготували тобі корисні.
Да, таке є. У-у-у, клас.
Це все для тебе.
Ого.
От, а більш глибоке розслідування показало, якщо я не помиляюсь, що у вас сьогодні річниця з дружиною.
Cool. А, ну, не сьогодні, але скоро.
Але у вас підпис стояв сьомого у неї в сторіс. <laughs> Тому це вам з дружиною.
О, дякую, сонце, дякую.
Congratulations.
Дуже приємно, дуже приємно.
Я завжди підкупаю дітей, домашніх тварин, дружин, щоб потім вони такі, не хочеш ще раз туди сходити гостем.
Ні, дуже класно. Підписуйтесь на канал, я вас прошу. Розвивайте український YouTube, бо тому що це того варте. Всі стараються, ви не підписуєтесь. Це неприємно.
Дякую вам за перегляд. Дякую тобі дуже за зйомочку.
Я тобі дуже дякую.
Да.
Все. У-у-у.